Привіт! Сьогодні такий екстрений трішки огляд ринку, тому що трішки багато що за ніч склалося. Хочу поговорити про біткоін, хочу поговорити про мем-токен, який вийшов не тільки Дональда Трампа і Ілона Маска. Все це хочу розповісти по порядку, пояснити. Але я що хочу сказати перед цим. Я пам'ятаю, що я обіцяла 50 USDT і безкоштовне навчання. Але в мене таке питання, що хочеться, щоб ви мені допомогли вирішити, що тут робити. Тому що, по факту, я свій YouTube ніяк не рекламую, ніяк його не, скажімо так, рекламу не сюди не закидую. Ви дивитесь, отримаєте корисну інформацію, але ніяк не реагуєте. Тобто 4 коментаря, це, звісно, ніяк не підвищує охват, рейтинг даного YouTube каналу. Тобто, коли раніше я розігрувала і було багато коментарів, і підписки пішли, а тут ніхто не прийняв участь. Звичайно, це буде несправедливо з приводу тих людей, які прийняли участь, але давайте так. Франкевич, якщо правильно почитаю, він завжди коментує, він завжди активний, і напишіть мені в Телеграм чи в Інстаграм, я вас додам до ком'юніті завдяки через те, що ви активні, бо я вас викликаю як переможця. Далі я буду розігрувати знов 50 USDT, знов членство в ком'юніті, якщо набереться, скажімо так, більше хоча б 15 коментарів. Тому що це не має сенсу розігрувати, коли ви не є вдячні. Тобто вам дається корисна інформація, на якій ви заробляєте, якою ви користуєтесь, а просто елементарно поставити лайк чи щось написати вам лінь. Тобто має бути якась віддача. Просто перестану вести цей канал, тому що я його не монетизую і на чому на ньому не заробляю. Але просто елементарно якийсь людський фактор, будь ласка, давайте так, будемо один одному вдячні і будемо один одному корисні. Якщо не буде ніякої реакції, не буде коментарів, я просто перестану його вести. Назад до цього по біткоїну. Я в Телеграмі, хто підписаний на Телеграм, показувала, що чекаю корекцію і звідси хочу набрати лонгову позицію. В принципі, я побачила реакцію. Ця свічка, в принципі, така, що символізує розворот. Її, в принципі, тягнути до АТХ це нормально. Тейк ставлю чуть нижче АТХ, тому що якщо подивитися і послідкувати за тим, як рухався завжди біткоін, у нього завжди була манічка там підійти до АТХ, чуть-чуть не вистачає і там підкоригуватися. Тому ставлю не на саме не перебиття АТХ, а під ним. Тут у мене виходить 5%, це, в принципі, теж нормально. І Далі вже, якщо, наприклад, він підійде до ATH і зробить якусь корекцію, можна буде потім просто підібрати. Тобто зараз, хто подивиться це відео прямо в цьому моменті, можете також скористатися цією порадою. В принципі, стоп тут 1,5%, це нормальний стоп. Раптом, якщо у нас піде якась глибша корекція, тобто, якщо, наприклад, все-таки ми зараз не проб'ємо, тому що єдине, що я не люблю, торгувати по суботам. Тобто, якщо заходити на вихідні, то це неділя після обіду. Тому що, самі розумієте, вихідні, вони, ну, тобто фондові ринки закриті, нічого такого не трапляється, окрім того, що Трамп випустив <laughs> свій токен, да, але по факту ми можемо просто зараз в суботу просто тут болтатися в такому боковику, і ми просто будемо платити комісію біржі за те, що у нас відкрита позиція більше 8 годин, а кожні 8 годин у нас знімається комісія. Тому тут таке, треба дивитися, але в принципі можна відкрити, якщо там комісія невелика, звичайно, залежить, звісно, від вашого об'єму, тому, в принципі, можна попробувати і подивитися. Якщо, наприклад, дай Боже, ми отримаємо стоп, да, тобто у нас ціна десь сюди провалиться, якийсь там зробить ліквідність, зніметь, то, в принципі, тут можна буде перезайти, і у нас буде, в принципі, тут більше відсотків для того, щоб заробити, і ми цей стоп, в принципі, відіб'ємо спокійно. Ви повинні розуміти, що трейдинг – це така річ, що 100% ви ніколи нічого не будете знати. І хто вам там каже, що можна 100% щось передгадати, це не вірте. Тобто по біткоїну це, в принципі, ця зона, про яку я вам хотіла сказати. Якщо, наприклад, буде стоп, тоді прийдеться перезайти, я вам напишу в телеграмі, все зразу поясню. Далі, новина про токен Трампа. Тобто, якщо ми подивимося зараз на гаманці, які тримають, скажімо, цей токен, то тут навіть дуже-дуже великий прибуток, тому людей по пару мільйонів. Тобто всі ці гаманці можна взяти для того, щоб проаналізувати, продивитися, що вони ще купляють, які в них ще є наміри, які монетки, там дуже багато цікавих монет, там ще Ілон Маск випустив твіт, теж випустив монету, тому і дуже багато з цих гаманців, вони ще і ту монетку вихопили. Тобто, в чому суть зараз? Де лістинг хочуть залістити на Bybit, хочуть залістити на Binance і тому подібне. Тобто, поки він йде новина про те, що він буде ліститись, він, в принципі, ще буде рости. Як тільки токен, тобто мем-токен ліститься на біржі, там трішки піде корекція, піде откат, і може бути таке, що він трішки спуститься. У нас дуже висока капіталізація, 20 мільярдів, це просто це овер багато, але в принципі токени Трампа досягали і 100 мільярдів капіталізації, тому тут ще є шанс рости. Я вам не раджу його зараз там, наприклад, купляти, не агітую, тому що, ну, звичайно, саме краща тактика, стратегія купівлі цього токена, звісно ж, якийсь откат і откат на, ну, хоча б 50% від нашого хаю, тобто якщо у нас хай був 30 мільярдів, то 60%, да, то у нас там виходить плюс-мінус там десь по 11. Це буде самий-саме такий ідеальний варіант для того, щоб його купити, якщо там хочете його ще купити. Тому що, я знову повторюсь, на новинах, що йде інаугурація Трампа, на новинах, що він там почав щось про біткоін підтримувати, він ще може рости. Тобто субота, неділя, понеділок, тому що у нас різний часовий пояс, тобто він ще може підрости. І вже під час самої інаугурації треба буде подивитися, бо є таке, що ми ростемо на очікуваннях, а продаємо на новинах. Тому тут вам потрібно теж бути обережними з тим, якщо ви купите. Купляти зараз, тобто ймовірність того, що отката не буде, звичайно, вона є. Але чому може бути відкат? Він, в принципі, нормальний, тому що всі ці гаманці, вони вже заробили. Частково вони почнуть фіксуватися. Навіть якщо ми подивимося, можете подивитися, що люди вже частково фіксуються. Тобто, бачите, тут десь вони в низах купили, там, хто не спав, хто слідкував за Твіттером, молодці, звісно. Да, тобто вони вже частково фіксуються. І там будь-який гаманець, який ми не відкрили, бо він частково вже фіксується, бачите, йде фіксація. Тобто, коли йде фіксація, то це, звичайно, що йде вихід ліквідності. Але, бачите, гаманці є, фіксуються, купляють, фіксуються, купляють. Тут вже потрібно перевіряти, чи це не бот, але я думаю, що це ще не бот. От. Тому, бачите, імовірність того, що буде корекція, вона ще є. Тут уже ви повинні самі вирішувати, чи ризикувати, чи ні. Потенційно, звичайно, після якоїсь корекції, якщо ви встигнете її купити, токен ще підросте. Тому що я думаю, що, знову повторюсь, на новинах ріст ще буде. Старайтеся слідкувати за твіттером, старайтеся бути в центрі подій, тому що бачите, що зараз ринок просто несеться. Ну, а тим, хто не розуміє, де це купляти, як це купляти, напишіть в Телеграм, я вам скину відеоуроки, тому що, ну, да, є моменти. Ви ці токени не можете купити на біржі, ви повинні їх купити до лістингу на біржі, тому що коли вони вже залістились на біржу, вони мають вже велику капіталізацію. Ми заробляємо на мемах тоді, до того моменту, як вони залістились на біржу. Після лістингу там дуже маленький відсоток заробітку. Ми гонимося за тисячами відсотків заробітку, а не за 100-200. 100-200% заробітку, чесно сказати, не цікаво. Тому таким чином, поки що такий швиденький огляд ринку і в яку сторону вам потрібно дивитися. Все, всім солодкого дня!